Перевага російської армії починає розмиватись, що стає викликом для кремлівського диктатора.
Тревожно как-то. Тревожно. Пора включать климатическое оружие.
Про це розмірковує видання Bloomberg. Як зазначається, Україна зараз отримує свіжу зброю від своїх союзників із Сполучених Штатів та Європи. Тож вікно для російського прориву звужується. Спроба росіян відкрити новий фронт у Харківській області провалилась. Там Збройні сили України завдають дуже великих втрат загарбникам в боях навколо Вовчанська. Російська стратегія виснаження сил України є дуже дорогою і кривавою для самої армії Ерефії, що в свою чергу дає шанс Збройним силам України підготуватись до контрнаступу.
Як нам переконати союзників, щоб вони нам дали зброю не тільки на 300 кілометрів, а й далі? От всі говорять про томагавки, але в контексті того, що Байден так занепокоєний ескалацією, і фактично він постійно ставить нам обмеження, наскільки реалістичними є ці сценарії?
Україна має зброю з дальністю понад 300 кілометрів і західну зброю. Тобто ATACMS, так, 300 кілометрів – це без питань, але ж Storm Shadow Scalp 500 кілометрів, 560 за деякими джерелами. І треба нагадати, що Франція та Велика Британія, вони сказали, можете бити. Інша справа те, що ну, дійсно чомусь є таке враження, що, мовляв, нам передали Storm Shadow Scalp з дальністю 300 кілометрів. А справа в тому, що взагалі це обмеження 300 кілометрів – це від такої навіть неформалізованої до кінця домовленості, джентльменської домовленості міжнародної під назвою «Режим нерозповсюдження ракетних технологій», за якими країни взяли на себе таку от обов'язок не передавати, не продавати, не допомагати створювати ракети з дальністю понад 300 кілометрів. Відносно РФ, яка і є членом цієї домовленості, ця домовленість точно вже не діє. Просто на правах взаємності. Тому чому? Тому що вона їх прямо порушила. І це офіційно, це не такі от логічні навіть, ну і те, що треба якби доказувати, йти там у якийсь там суд, я не знаю, як це буде, але там, наприклад, або воно передача там ракетних технологій до КНДР, очевидно, яка є, або там допомога Ірану. Ні, мова йде про те, що РФ офіційно, тобто є офіційні заяви посадових осіб з боку як Москви, так і Мінська, передала до Білорусі балістичні ракети і комплекс ОТРК «Іскандер», оголосивши, що там дальність 500 кілометрів. Тобто вже є порушення. Ну і окрім того, вони додали ракету крилату до ОТРК «Іскандер», там дальність 1500 кілометрів. Тому, на мій погляд, про такі от обмеження відносно того, що якесь там ракетне озброєння, яке передається до України, яке має більшу дальність саме, але чомусь обмежується дальністю там 300 кілометрів, про це можливо забувати в принципі. І Тому, ну, дійсно, от Storm Shadow скальпи вони є, там, чи будуть удари на глибину повну по території Російської Федерації? Ну, тут, вочевидь, все ж таки залежить від того, що Лондон та Париж мають сказати або прийняти, або, на мій погляд, взагалі просто не анонсуючи це, дозволити такі удари офіційно, ну, якби так, щоб ці удари сталися. Тому що є така інформація, що насправді фахівці з Збройних сил Франції та Великої Британії, вони приймають певною мірою участь у підготовці льотних завдань для цих ракет. Тобто, ну, тут є такий от маленький аспект. У всіх інших випадках, то відносно там томагавків, ну, я доволі рано, на мій погляд, про них говорити. Томагавки – це дійсно крилата ракета, там дальність 1600 кілометрів, їх постачання залежить лише від США. Насправді, у будь-якому випадку, тому що навіть ті країни, які їх мають і захочуть передати, то це неможливо без надання згоди від Вашингтона. А сказати те, що Україна має носії томагавків, ну, ми не можемо, тому що, знов-таки, томагавк – це, ну, по-перше, крилата ракета повітряного базування, але вона базується на літаках класу, ну, там, Б-52, Б-1, тобто, ну, такі великі стратегічні бомбардувальники. Відносно можливостей кораблів, то, ну, у нас немає ракетних есмінців класу Енглібюрг, які цілком можуть її використовувати. Звісно, є наземні пускові до цих ракет, але, ну, це вони тільки, тільки повертаються, тому що вони були знищені під час, ну, наприкінці холодної війни за домовленістю з Радянським Союзом, які у рамках договору РСМД. І от США лише зараз, ну, повертає безпосередньо на озброєння такі от наземні пускові до томагавків. Це проєкт Тайфон, і їх дуже мало зараз. Тобто для України прийдеться ще, ну, об'єктивно щось колхозити. Вибачте за таке слово, але от як є. Тому у США насправді є ракета, яка цілком, на мій погляд, задовольнить Україну. Це не Томагавк, це JASSM-ER, там, ну, є навіть ще більше дальність, там вона доходить до 970 кілометрів у найбільш сучасній версії XR. І ця ракета може використовуватись з F-16.
Воно вже Байден оголосив про новий пакет зброї для України на 225 мільйонів доларів. Що в цьому пакеті?
Якщо говорити про той пакет, який вчора був анонсований на 225 мільйонів, то насправді мова йде про доволі цікавий пакет через те, що, зокрема, у ньому виявилось зашито 200 бронетранспортерів М113. Попри те, що в офіційному оголошенні там це не фігурувало, але Ну, просто Пентагон кожен раз після оприлюднення нового пакету, його оголошення, публікує так званий перелік загального озброєння, який надано Україні, і його оновлює. І якщо порівняти вже оновлений перелік з тим, що було, ну, ще у минулому місяці, 24 числа, то, ну, можна співставити, що там додалось. І, зокрема, якщо брати саме такі речі, то, ну, на першому місці, на мій погляд, це безпосередньо 200 БТР М113. Це машина дуже позитивно себе зарекомендувала у Збройних силах України. Для розуміння, 200 таких машин – це потреба приблизно 6 механізованих батальйонів, тобто, ну, просто озброїти і одразу таку кількість підрозділів – це доволі позитивно. А друге, що там є, це, звісно, боєприпаси як для Хаймарса, так і для артилерії, артилерійських систем у калібрі 155-105 мм. Додались міномети, додались гаубиці у калібрі 155 мм, але незначна кількість, тобто мова йде про, ну, там складно сказати, тому що розмиті цифри, але, ну, не про десятки. Також є постачання зенітних ракет до систем Hawk і Stinger. Ну і, звісно, різноманітні, ну, інші речі, які вони постійно постачають, на кшталт там інших боєприпасів, там підривні, саперні речі і спорядження.
Президент Франції Еммануель Макрон анонсував початок навчання українських пілотів для військових літаків «Міраж-2000», які Франція передає Україні. Пане Олеже, тут ключове запитання. Скільки ми отримаємо таких літаків і як вони змінять ситуацію в повітрі?
Офіційна кількість літаків не вказана. Але в чому аспект? У березні місяці міністр оборони Франції Лекорню, він сказав дуже цікаву річ, що Франція все, що вона буде знімати з озброєння, буде передавати на посилення України. Враховуючи це, вочевидь, мова йде про всі «Міраж 2000-5», які є у розпорядженні повітряних сил Франції, тому що вони їх якраз знімають з озброєння, і це питання насправді найближчих декількох років, тому що, ну, загальний план зняття всіх «Міражів 2000», включно з «Міраж 2000Н», це, ну, інших «Міражів» 2000, це 2030 рік. 2005 версія 2000, ну, він пишеться «Міраж 2000-5». То вони знімуть їх раніше. Зараз вони в експлуатації у двох ескадрильях. Загальна кількість – це 27 машин у одномісній версії і ще 7 у версії «Міраж 2000B» двомісні, які використовуються безпосередньо для навчання пілотів. Чи буде означати те, що, наприклад, за півроку, тому що строк озвучений президентом Франції якраз до кінця цього року, навчена така кількість пілотів і така кількість техніків на таку кількість під питанням, тому що, знов-таки, не оголошено, але от загальний ресурс, ну, от озвучений, 27 одномісних, 7 двомісних.